Шалом, це Славко. Ми з Асою дуже вдячні всім нашим донаторам, всім, хто дивиться наші програми. Бачите, ми трохи поповнили наші резерви. Знову ж таки, не утерпіли британським чому ромом. Ми пояснимо, тепер самий чорт не страшний. Я оце день для вас працював за артилерію. Чому саме за артилерію? Бо коли нас наше військове і державне керівництво критикують, то уявляють, що ми могли б створити якісь нові формування, могли якось раніше підготуватися до війни якось інакше. Ну, це все, як казав Переслегин, що коли представляють себе государство, представляють себе, що у него армия как вермахт, военно-морской флот как императорский японский, а экономическая мощность как Соединенные Штаты Америки, що ми далеко не такі. Оця от недоліком наших програм, ви знаєте, те, що ми оглядаємо, є, а може навіть специфікою, чи це є недолік, чи це специфіка. Оглядаємо лише південну частину театру військово-воєнних дій, а зокрема правобережну Херсонщину. Оце от непогана карта Ордре де Баталія. Ми вже трохи з вами в ній розібралися, і я вам можу пояснити специфіку застосування нашої артилерії. От бачите, чотириста шоста бригада, це ясно, це з морської піхоти, сорок п'ята артилерійська бригада. Для чого вони тут зосереджені? Ясно, що вони прикривають легкі сили, сто восьму бригаду територіальної оборони, Центр спеціальних операцій, невідомо з кого. Тут ми вже бачимо більшу кількість танкову бригаду, механізовані бригади з їхньою бригадною артилерією. На півдні ми бачимо те саме. двадцять восьма, знову таки територіальні, і корпусної артилерії нема. Тобто в масштабах, як розуміти, і підручника нашої артилерії дві тисячі сімнадцятого року, то ці от дві артилерійські бригади виконують функцію корпусної артилерії. Чому вони зосереджені саме тут, от на півночі правобережжя, а з банальної нестачі сил. Не забуваємо, що значна кількість нашої піхоти – це бригади територіальної оборони, як оця от сто восьма. Інші – це просто по сім, по п'ять, по чотири батальйони піхоти без бригадної артилерійської групи. Власне, стан нашої артилерії – це те, чим в перш-, в першу чергу слід займатися, коли досліджувати, наскільки і як ми були готові до війни. дві тисячі чотирнадцятого року ми мали дві артилерійські бригади, як ви знаєте, двадцять шосту та п'ятдесят п'яту. Мали МСТА, буксируемое самоходное, мали пушки «Гіацинт», самоходний буксируемый «Піон» і мали три полки реактивних систем залпового вогню. За цей час ми були сформовані станом до двадцятого року тридцять восьма, сорокова, сорок четверта, Артилерійські бригади. З двадцять шостої бригади взяли піони, створили сорок третю бригаду артилерії дальнього действия. чотириста шосту артбригаду створили в морській піхоті. І коли отак от говорити мовою парадних звітів, то кількість артилерійських дивізіонів на папері, ясно, що на папері збільшилася в два рази, з двохсот до чотирьохсот, ясно, що це чистої води отчоти, що це було не так. Ви маєте зрозуміти, що станом на двадцятий рік, ну коли, власне, значною мірою підготовка до війни завершилася, і я вам відверто скажу, чому я не знаю цих причин, може зміна політичного керівництва відбулася, може новий етап підготовки, ми зараз про це поговоримо. Лише двадцять шоста бригада мала арт-, артсистеми сто п'ятдесят два міліметри самоходні, це Гіацинт ста С з засягом до тридцяти кілометрів. Тоді ж на двадцятий рік планували озброїти чи то сорок п'яту артбригаду, ну швидше за все сорок п'яту, це невелика таємниця, замовили двадцять, скільки тоді було, шість, двадцять шість одиниць Дано, сто п'ятдесят два міліметри. До двадцять першого року вони проходили перевірку і начебто її пройшли. Це екска-, фірма Excalibur Arms, єдина фірма, яка погодилася постачати такі важкі артсистеми в Україну, чеські. І вважається, що ці двадцять артилерійських систем вже станом на квітень двадцять другого року отримали з Чехії, де вони знаходяться, в якій бригаді, я не досліджував, бо переозброєння було помітне лише от у чотириста шостій артилерійській бригаді морської піхоти, з тих, що от на цьому на шматку фронту, який мене цікавить. Станом вже на четверте серпня вони мали М сімсот сімдесят сім, ну ви знаєте, що там слабенька була бригада, вісім батарей було, буксируємо Гіацинт Б і Д двадцять через важкі втрати, в тому числі і в артсистемах, і в постачанні їх почали змінювати. сорок п'ята та так і лишилася значною мірою Мста Б з Гіацинт Б, на Д тридцять до них додали. Те, що ми бачимо по зйомках, ми бачимо, в принципі, все ще старі артсистеми, нові артсистеми, ці от три сімерки не дошли, М сто дев'ять не дошли, треба їх шукати на інших ділянках фронту. І так от, в принципі, наша доволі слабенька артилерія, одна танкова бригада сімнадцята, кілька мехбригад і безліч бригад територіальної оборони, це чисто батальйони Аллаха, протистоять російському угрупуванню, де ви бачите безліч всіляких флажков. Ну і зразу я вам відкрию найбільшу таємницю, а чому так зосереджені отут от сили В Д В, чотири полка, штаб дивізії В Д В, знову ж таки ми бачимо якийсь спецназ ГРУ, знову бачимо угрупування поруч з нашою малою родиною, великими копанями, знову ж таки полки В Д В розташовані.
Для чого така кількість флажків і чого вони не переходять? Ну, тут це той випадок, коли я готовий погодитися з Арестою, що там нема кому переходити в наступ. Коли ми подивимося історію бойового застосування більшості з цих частин В Д В, ми побачимо, що вони виступали на північ України, наступали потім на сході України, їх били на Сєвєрному Донце, їх били на сході в оборонительній операції. Зараз перевели сюди. Чому перевели не так в сподіванні, я вам скажу, розвинути наступ, бо ми, в принципі, не бачимо великої кількості російських сил, крім тих, що вже зв'язані на фронті. Крім кількох мотострілкових дивізій, розвинуту наступ на півдні, а це швидше готовність відступати в напрямку Крима, я скажу, що всі оці легкі, по-перше, вони зосереджені на квартирах, відпочивають, їх ніхто в Росію не виведе. Зрозумієте, чому їх ганяють зі сходу України сюди, тому що тут до Криму ближче їх переганяти, у них нема важкої техніки, їм легше попасти буде на Крим в разі чого. А по-друге, ніхто їх не буде ставити на, на переформирование, на очередное формирование на територію Росії, ніхто їх отводить не буде. Тому що якщо їх туди відведуть, ви їх уже не зберете, розумієте? Це проста причина, чому велика кількість битих і малочисельних російських частин і з'єднань лишається на території України і засмічує тут от нам оперативно цю от карту Ордре де Баталія. І можемо говорити за другу частину передачі, що отут от на півдні ми ведемо в цій ситуації, можна вести бойові дії так, як їх бачать американці за американським оперативним уявленням. От те, що ви бачили минулі кілька днів, це називається поражение построений противника оперативних на всю глибину його построєння, на всю глибину його. Те, що ми достаємо до Гвардійського, те, що ми достаємо до САК, це означає, що операція ведеться по-американськи з порушенням його комунікацій, його складів на всю глибину оборони, що робить це от скупчення військ, в принципі, не здатним, як я вам пояснював, до глибокого прориву, до виходу на Миколаїв або виходу на оперативний простір. Натомість на сході України, можна сказати, що ми одночасно ведемо дві війни. Війну на півдні України згідно американських оперативних уявлень, ви знаєте, в тому числі застосування аж п'ять було вильотів, на що, щоправда, і вони відповіли вильотом, і боротьба з оцією от полосою. Бачите, тут от у них є оця от полоса средств П В О, яку ми успішно придушили, перш ніж наносити удари по Криму. А на сході ми ведемо бойові дії так, як їх... Зараз ми трохи її посунемо, нашу карту. А на сході ми ведемо бойові дії так, як вели їх згідно української військової науки, пострадянської. Там ми ведемо бойові дії так, як звикли їх вести.
А перш ніж ми доберемося до Сходу, от південь, це от коли мене запитають, а що робити в цій ситуації? Є якась можливість оцей пат з двома угрупуваннями українськими якось порушити, якось розрулити ситуацію, щоб знову отримати ініціативу, вийти на якийсь оперативний простір. Це можливо, це можливо зробити через лівобережну Херсонщину, тому вони і тримають певне угрупування. Знову ж таки, з недобитків своїх тут. Ви можете потім на цій карті, я її виклав у Фейсбуці, можете з нею детально ознайомитися з номерами частини, з їх станом. Але знову ж таки, ви бачите, що на схід від Дніпра ми теж маємо якусь бригадну артилерійську групу, доволі таки екзотична, що збереглася з сімнадцятої бригади. Артилерійська група, це доволі старе. сорок четверту, бачите, теж наша артилерійська бригада. То знову ж таки ми маємо те саме, дуже мало слабкої піхоти. Трохи маємо шістдесят п'ята механізована, це, здається, з корпусу резерву. Ми ж, да, ми ще не говорили за більшість оцих от бригад, які ви бачите, це був створений корпус резерву з великої з кількості піхотних з'єднань і з меншої кількості механізованих, і з кількох артилерійських бригад, і ми його змогли заповнити настільки, наскільки у нас було матеріальної частини. Бо я вам повертаю, що між двадцятим і двадцять другим роком єдина матеріальна частина, якою ми могли поповнитися, це було двадцять шість артсистем сто п'ятдесят два міліметри Дана. І певна кількість боєприпасів, лінія як по виробництву яких через корупцію, через високі ціни так і не була завершена. Тому, в принципі, те, що ми покриваємося артилерією і не маємо ресурсів, і хто б не казав, навіть якби ми з жовтня почали створювати ці батальйони Аллаха, озброїли б їх би автоматами без запасних магазинів, озброїли їх вилами, кинули всього, ця б операція, нам, в принципі, нема чим проводити ці операції. І військове мистецтво, я вам постійно пояснював, є мистецтвом можливого. І якщо ми бачимо якусь оперативну можливість через слабкість бойових порядків, через їхню підготовку, бачите, угрупування в районі Мелітополя, вони очікують нас прориву, нам нічим прориватися. Ми танкові свої бригади заповнили, нових бригад не формуємо, нема матеріальної частини. Якби нас поповнювали в інших темпах, то ми б могли розрулити ситуацію на півдні, а якщо ми обрушимо південний фланг фронту, то ясно, що і на сході ситуація поліпшиться. Отака от ситуація, а кому ще не набридло, я вам поясню різницю. От ми бачимо тринідадський ром непоганий був. Знову ж таки, це з ямайський. В чому різниця? Вони всі витримуються різних років ромові спирти в тарі, в бочках, яка незмінно вони три, п'ять свої, дев'ять років стоять, дванадцять років стоять в одній тарі.
А еспанці наші, наші брати еспанці, Кріадер і Солера використовують систему, яка мене більш, я чесно сказати, отам, всі ж, знаєте, всі ви пили з кубинського рому, хіба що Гавана Клаб, а це пити було неможливо. І зараз, мабуть, я не наважуся купити на гроші спонсорів Гавана Клаб. Я скажу, а еспанці використовують Кріадер і Солера. Система — це три ряди бочок. Коли з нижнього ряду бочок ви берете третину на розлив напою, потім з середньої ряду допов-, доповнюєте цю третину, а в середній ряд з верхньої, з наймолодших спиртів доливаєте і, і заповнюєте вже свіжеперегнаною рідиною верхній ряд бочок. А оця от система Кріадер і Солера працює. Щоб ви знали, ці от різні лічби, часто дев'ятка, бачимо, дубль дев'ятка, вони нічого не означають, це не роки витримки, це просто якісь цифри на щастя, як на старих золінгеновських клінках. І якщо от говорити за ром зараз в умовах військової ситуації, в умовах, коли ми всі обмежені матеріально, оці от недорогі кубинські роми, вони мене ніколи не підводили, що в чистому вигляді вони дуже м'які, що цей білий на коктейлі, що оцей, оце дуже простенькі чотирьохсот-п'ятисот гривневі роми, вони вас ніколи не підведуть і завжди вас порадують. І я скажу, що еспанські ро-, роми, вони довели свою репутацію в моїх очах, а далі ми ще поговоримо. Бай.